Об'єднані футболом. Разом сильніші. Невдовзі на збірну України очікує визначальний етап – старт відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. У вересні наша головна команда зіграє номінально вдома з Францією та на виїзді з Азербайджаном. Сергій Ребров вже оголосив заявку на ці поєдинки, і вона не позбавлена сюрпризів. Більше того, деякі позиції викликають певні запитання. Проаналізуємо склад, який Сергій Ребров викликав на вересневі матчі кваліфікації до Мундіалю. Перед початком відео нагадаємо, компанія VBET Україна – преміум-спонсор національної збірної України з футболу. Разом сильніші. У цьому відео всі глядачі збірної зможуть знайти спеціальний промокод від VBET. Перше, що впадає в око у списку Реброва – двоє абсолютних новачків. Йдеться про динамівця Тараса Михавка та півзахисника «Шахтаря» Олега Очеретька. двадцятирічний центральний захисник Михавко продовжує регулярно грати у складі київської команди, привертаючи до себе увагу скаутів з інших чемпіонатів. На початку нового сезону він встиг відзначитися вже двома голами. Оскільки він шульга, Ребров може розглядати його як потенційну заміну для Миколи Матвієнка. Олег Очеретько минулого сезону виділявся у складі «Карпат», згодом добре проявив себе на молодіжному чемпіонаті Європи та повернувся до «Шахтаря», якому належить за контрактом. Арда Туран розраховує на нього як на основного центрального півзахисника. Своєю грою Очеретько заслужив компліменти від експертів, преси та вболівальників. Однак червона картка в матчі проти Панатінаїкоса створила гірникам відчутні проблеми. Серед мінусів – відсутність результативних дій за «Шахтар» наразі. Як вважаєте, Михавко та Очеретько вже заслужили на виклик до збірної? Пишіть у коментарях. Теоретично Очеретько може зіграти і на позиції опорного півзахисника, адже з наявних гравців цього амплуа в команді є лише супер Іван Калюжний. Варто відзначити, що до збірної знову отримав виклик інший центрхав гірників Артем Бондаренко. Ми очікували на його дебют ще в червні у матчах Canadian Shield, але тоді він зазнав ушкодження. Цікаво, що на старті нового сезону Бондаренко конкурує за місце на полі саме з Олегом Очеретьком. Тепер до того, що викликає занепокоєння. Абсолютна більшість лідерів нашої команди, які виступають у топ-чемпіонатах, на старті сезону не мають ігрової практики. Дехто до того ж перебуває у невизначеності щодо свого майбутнього.
Віталій Миколенко зазнав ушкодження та поки не розпочав сезон. Хоча він і отримав виклик, до табору збірної приїде без ігрової практики та у незрозумілих фізичних кондиціях. Інших номінальних лівих захисників Сергій Ребров не викликав, отже, замінити Миколенка можуть або Микола Матвієнко, або Олександр Зінченко. Проблема в тому, що й Зінченко поки не грав за Арсенал зі старту сезону та навіть не потрапляв до заявки гармашів, хоча не має ушкоджень. Більше того, точаться активні розмови про його можливий відхід з лондонської команди до завершення трансферного вікна. Роман Яремчук забивав за Олімпіакос у спарингах, однак зазнав ушкодження, пропустив чимало товариських матчів і поки що не розпочав сезон у складі грецької команди. Питання, чи встигне він взагалі відновитися до матчів збірної. Ймовірно, не в найкращому психологічному стані перебуває Артем Довбик. Після того, як Рому очолив Джан П'єро Гасперіні, на нашого форварда чиниться серйозний тиск з боку преси. Він втратив місце в основі і може змінити клуб до закриття трансферного вікна. З іншого боку, немає сумнівів, що в такій ситуації Артем прагнутиме проявити себе у футболці збірної якнайкраще. Зважаючи на ситуацію з Яремчуком та Довбиком, напрошується думка, що основним форвардом збірної у вересневих матчах стане Владислав Ванат. Попри чутки про серйозний інтерес з боку Жирони та можливу зміну клубу, він продовжує свою бомбардирську справу і регулярно забиває за «Динамо». Ілля Забарний, який влітку перейшов з Борнмута до топового П С Ж, поки що не має гарантованого місця у стартовому складі своєї нової команди, хоча в Англії звик грати регулярно і без замін. Але дебютувати за парижан він уже встиг. На жаль, прогнозовано залишається у ролі запасного голкіпера Реала Андрій Лунін. Натомість Анатолій Трубін стабільно багато грає у складі Бенфіки. Причому подейкують, що лісабонський клуб відкритий до пропозицій щодо українського воротаря. А ще Трубін не пропустив жодного гола у п'яти стартових поєдинках сезону. Напишіть у коментарях, хто з наших легіонерів однозначно буде корисним збірній, попри, можливо, не найкраще становище на клубному рівні. Однак є й позитивні моменти. Єгор Ярмолюк регулярно грає за Брентфорд в А П Л, де здобув статус основного півзахисника. Поки що за національну команду він зіграв лише у двох матчах проти бельгійців та, напевно, претендуватиме на місце в основі вже восени. Встиг відзначитися асистом у Ла Лізі Віктор Циганков з Жирони, хоча справи його команди загалом йдуть не найкращим чином. Регулярно грає та відзначається асистами Олександр Зубков у Трабзонспорі, причому його команда навпаки перебуває в групі лідерів турецької суперліги. Також у хорошому ігровому тонусі перебуває захисник американського Остіна Олександр Сваток, сезон для якого триває фактично без перерви з лютого.
А от Максима Таловєрова цього разу в збірній не буде. Влітку він перебрався до Сток-Сіті з англійського чемпіоншипу, але травма поки не дозволяє йому дебютувати за нову команду. Хоча вже зіграв сімдесят п'ять хвилин за молодіжну команду гончарів. Водночас на позиції правого захисника чекаємо звичну конкуренцію між Юхимом Коноплею та Олександром Тимчиком. На користь захисника гірників говорить статистика результативності – один гол та два асиста. У Тимчика більше ігрових хвилин зі старту сезону. Окреме занепокоєння викликає позиція лівого півзахисника. За відсутності дискваліфікованого Мудрика Сергій Ребров викликав лише одного гравця цього амплуа – Олександра Назаренка з Полісся. Житомирська команда проходить перебудову з новим тренером Русланом Ротанем. Вовки не феєрять, але Назаренко встиг відзначитися голом та асистом. До речі, стільки ж результативних дій і в іншого збірника з Полісся – Олексія Гуцуляка. Не можна виключати, що у вересневих матчах ліворуч у півзахисті знову гратиме Георгій Судаков. Сезон для нього починається непросто і без значних індивідуальних успіхів у плані статистики. Цілком міг би зіграти на цій позиції динамівець Назар Волошин, який здатен діяти на обох флангах півзахисту і зі старту сезону відзначається непоганою результативністю. Однак Сергій Ребров включив його лише до резервного списку. Також у резерві опинився півзахисник киян Володимир Бражко, який все ще не повернув собі статус основного опорника в «Динамо». Водночас Микола Михайленко, який і виграв у нього конкуренцію та відзначається результативними діями в У П Л, ймовірно, не зацікавив Реброва. До речі, легенда «Динамо» та збірної Андрій Ярмоленко цього разу також опинився поза увагою Сергія Станіславовича. Та й загалом з чинних чемпіонів України виклик до головної команди отримали лише четверо гравців – Тимчик, Михавко, Шапаренко та Ванат. Шапаренко тричі грав проти французів, і саме його гол чотири роки тому приніс нашій збірній нічию з командою Дід'є Дешама. Ставте вподобайку цьому відео, якщо хочете, щоб і цього разу Шапаренко забив у ворота збірної Франції. Того ж дня свій склад оголосив і тренер молодіжної збірної України Унаї Мельгоса. У списку бачимо Артема Степанова, який почав регулярно грати за Нюрнберг у другій бундеслізі та відзначився голом у Кубку Німеччини. За останніми чутками, мадридський Реал почав активно стежити за його виступами. Можливо, був сенс Сергію Реброву викликати його до національної збірної, враховуючи певні проблеми у наших нападників. Діліться думкою у коментарях. До молодіжки поїдуть також голкіпер Жирони Владислав Крапивцов, який наразі отримує ігрову практику в іспанській Ла Лізі, та півзахисник Геннадій Синчук, що сяє у складі Монреаля в лізі Ем Ел Ес.
Відбір команда Сергія Реброва розпочне матчем проти найсильнішого суперника у групі. Збірна Франції посідає третю сходинку в рейтингу ФІФА, є переможцем позаминулого мундіалю та фіналістом останнього. Їхній тренер Дід'є Дешам вигравав чемпіонат світу і як гравець, і як тренер. З Ле Бльо він працює вже тринадцять років. Найбільше представництво у сьогоднішній збірній Франції має нова команда Забарного – П С Ж. Зокрема, це Дембеле, Дезіре Дуе, Шавальє та інші. Зауважимо, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, коли французи стали чемпіонами світу на домашньому турнірі, вони не пропустили жодного мундіалю. Другий суперник нашої головної команди у вересні – збірна Азербайджану, яку також в жодному разі не можна недооцінювати. Її очолює легендарний португальський тренер Фернанду Сантош, який привів Кріштіану Роналду і компанію до титулу чемпіонів Європи у дві тисячі шістнадцятому. Більшість їхніх футболістів виступають у внутрішньому чемпіонаті. Вони ніколи не грали на чемпіонатах Європи та світу, але із запрошенням Сантуша прагнуть змінити цю тенденцію. Отже, підсумуємо. Збірна України розпочне відбір на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість п'ятого вересня номінально домашнім матчем проти збірної Франції, що відбудеться у польському Вроцлаві. А вже дев'ятого вересня зіграє в Баку проти збірної Азербайджану. Вподобайте це відео, якщо бажаєте нашій команді пробитися на мундіаль, та пишіть у коментарях, яким буде рахунок у матчі Україна-Франція. Об'єднані футболом. Разом сильніші.